Коли буду я навіть сивою, і життя моє підемрякою, а для тебе я буду красивою, а для когось може ніякою, для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю, а між іншим, якщо відверта, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками і боліла в мені іронія Всім ліктиками і галактиками. І не знала міщанське кодло, коли я заглиналась лихом, що душа на люди виходила забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в тому сторіччю, хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі. Якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.